Привіт, подписчики! Коротше, справи такі. Поки я робитиму огляд на третього Соніка, який мав би вийти ще давненько, але ну, щось якось не склалося. В зв'язку з технічними проблемами і ну, це, в принципі, все. Технічні проблеми і все. Коротше, щоб ви не сумували в очікуванні на огляд, я вирішив зробити ось таку смішняву нарізочку свого стріма по Sonic Adventure. Стрім, який я транслював Сержу Ройзу в Діскорді, а Сержу Ройз уже трансляцію з Діскорда транслював мені вже на канал. Це схема. По ідеї, це мало би мені допомогти стрімити ігри по типу того ж Adventure, Half-Life, ну, знову ж таки, в зв'язку з слабкості мого ноута, це мало би спрацювати, але не спрацювало. Ну, коротше, з вами Diverse.Nolion, а це нарізка, смішнява нарізка мого стріма по Sonic Adventure DX. Приємного перегляду, солоденькі.
S.S.P.D. PDD.
Навіщо ти про це згадав?
Ви оточені типові безкорисні полісмени.
Гановці.
Коротше, вогонь, вогонь, стріляй по цьому подонку, на, отримай подонок. На, отримай. Що за херня? Ну, мене такого в академії не вчили, ви що? Відступаємо, відступаємо. Дебіл, не роби походку Майкла Джексона, тікай. Ох ти, слухай. Це має бути весело.
Це буде весело.
Йоу, салам алейкум.
<laughs>
Познайомимось. А ну давай, калюжа, ходи сюди, я ще з тобою не кінчив. <laughs> Блін, що це було? Я не знаю, я не знаю. Тупий синій ананас. Це хаос, Бог морозива. Смачне, до речі. Дуже смачне. З фісташками.
А?
Що за херня? Що? Ти Тейлз?
Тейлз, не смій летіти в Нью-Йорк!
Що? А він що ж тут робить? Ей, ей, обережно, ти що? А! Ой, Тейлз. Блін, от купив собі права і ось і маєш. Так, добре, як завжди мені треба його виручати.
Боже, я...
Так, але перед
Одна людина в чаті, це я.
цим, дівчатка, бажаєте відвідати мої колючки в штанах? Херак, херак, давай. Бібізян смішний, до побачення. До побачення, телебачення. Так.
Ой, блін, щось у мене гра починає трошки лагати.
То так смішно виглядає на трансляції. Картинка то вперед.
Що смішно виглядає?
То картинка то тако назад, вперед.
Ай, трансляція вона то іде, то вона зупиняється.
Ні, трансляція йде і типу Сонік біжить, як би то сказати.
А я чекпоінт пропустив. В п'яному угарі.
Та, ну ні, на п'ятому, типу, сильно відстає картинка.
Го-го-го-го-го-го-го. От знаєш що, от зараз у нас День Святого Валентина, да?
Так.
Ось, і напевно хтось думає, типу, а чого стрім не підлаштований під святкову тематику? А я скажу, що Сонік — це любов, це сенс життя і найбільше кохання в житті.
Така Шідзуки.
Згодні з цим? Ой, кільця, кільця, мені треба той трипак з верхогом. Він мені життєво необхідний, як кисень.
<laughs> Як ти.
А вам?
Та як ти його Біг Тесті недостатність. <laughs>
Біг Тесті. Не люблю Біг Тесті, я люблю чізбургери.
Я не люблю нічого. Картоплю фрі люблю жевати.
Окрім Соніка.
<laughs> Що за.
Камера! Камера!
<laughs> Зловили баг.
Сука! Камера! Ненавиджу. Ух. Капець. Куда? Куда? О, кільця. Ура! Так, бібізяна, ну пішов нахер звідси. Дивіться, у мене тут є геймпадик від третьої PlayStation.
Угу.
І сама PlayStation.
Да. <laughs>
Ой, а до цієї PlayStation ще пішли в комплект Batman, Arkham Asylum, City, Origin, Assassin's Creed і установлені ігри.
Да. Угу.
Там Sonic Unleashed, Adventure, перший, другий, Generations, 06, God of War 3.
Угу. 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 Угу.
І кому ж треба за все це добро сказати дякую?
<laughs> Не знаю.
Ну, звичайно же, Сержу Ройзу.
О.
Так, Сержо дуже щедра людина, настільки, що аж страшно.
Ура! Восьме життя! Як же ж ізішно за Соніка фармитися ці житті.
О. Та. Але я то набирав на великій швидкості.
На великій швидкості, а я на швидкості Верхога.
Чекай, чекай, я би набирав, знаєш?
О, диви, диви, у мене тут літера Б вийшла. Диви, у мене тут літера Б вийшла.
Ага. Або В.
Зачекай. Чекай.
Б. <laughs> Бездарність.
А ну.
Що? Що ти робиш?
Блін, я намагаюся намалювати хороший такий символ.
Амогус. Причини місце?
Раз. Два.
Чим люди займаються на стрімі?
І вийшов він трошки кривеньким. Але я думаю, що схоже.
<laughs>
Да, це зайвий привід сходити до лікаря.
Ага.
Тейлз, падаль, дай мені кільця, мені треба той трипак з верхогом.
Yes!
Сонік, у тебе тут уламок в нозі. Ти нормально, ні?
Похуй!
<laughs> Так, добре, щось пишуть там.
Я нормас. Ні.
Та ніхера не пишуть, бо нахер кому цей Diverse.Nolion здався.
Та. Це.
Not bad, not bad. Я тим часом в цьому вашому Generations S-ранги отримував.
Пам'ятаєш? Сранки?
S-ранги.
Сранки?
Ей, Сонік, а чому ми почали говорити не тільки зараз? Ну, бо так в сценарії прописано. Слухай, що ти там взагалі робив? Я не знаю, мені довелося тебе врятувати в котрий час. Сонік, ти тупий шматок синюшки.
А те безпорадність з хвостами.
Так.
І що там з літаком?
Сонік, смокчи бібу. Диви, що в мене є. Смарагд хаосу?
Сюда віддай!
Звідки? Скажімо так, довелося попрацювати кілечком своїм.
І...
Ще тиждень сидіти не зможу, але воно було того вартим. І приємно, і задоволення отримав, і смарагд отримав. Так що, ну, все офігенно, Сонік.
Чувак!
Не так все погано. Так що, Сонік, учись, як треба смарагди здобувати. Ось такі ось справи. Ну все, пішли, давай. Там десь бордель там відкрився.
Чувак, чого ти зі всіх персонажів робиш або алкашів, або вони продаються всім і кожному?
Така моя не дуже хороша натура.
Ви що?
Дами. Бажаєте відвідати мою колючку в штанах?
Низькополігональний по контент.
Ай, ладно. Так, тут десь пацан був. <laughs>
Дівочка!
О, пацан, та ти прям похорошел. Не бажаєш відвідати мої колючки в штанах?
Чувак, ідеш на станцію метро.
Я в курсі. Дай мені побродить. О, тут каналізація. Цікаво, я зустріну черепашок ніндзя.
Ні.
А де вони? Це і Мікеланджело, Рафаель, Донателло і їхній прийомний брат Артур.
<laughs> І їхній прийомний його отець криса.
<laughs>
<laughs> Ну, по факту.
Окей, давай. Погнали.
В кінці стріму ми вам отут.
Метро. Капець, знаєш, це як я в універ поступив, до метро мені стало другим будинком. <chuckles>
<laughs> Чувак, в кінці ми розповімо, як ми оту всю фігню транслюємо, окей? <laughs>
Окей. Бо всі думають, що Nolion просто гру транслює. Що він собі там вже нарешті залізо обновив, а ні, ніхіра.
О, ні, ніфіга. Ви ж бачите частоту кадрів.
Да, ви бачите частоту кадрів. Так, окей. Mystic Ruins, містичні руїни.
Ага.
Містичні розвалини. Або по-простому пенсійний фонд.
<laughs> України.
Да. Капець. От що я за людина? Я або роблю персонажів прям жорсткими алкашами, або сильно роблю їх якимись збоченими.
Та, особливо Шедов, який. О, нарешті кинув пити.
Йоп твою мать, як я в космосі опинився.
<laughs> Да.
Так, окей. Ого, та це ж синій продавайло. А, та це ж мій улюблений клієнт.
Як ти мене?
Що, хочеш закладки? Ні, закладки мені не треба. Я доктор Роботник, я прийшов за смарагдом, який купив своєю натурою Тейлз. Що? А, я тут за смарагдом, який Тейлз купив, продаючи своє кільце. Ей, Егман, це я, здається, чесно його заробив. Мені байдуже, я його заберу. Він мені потрібен, він красивий і фіолетовий, і блискучий. Ні, Егман, ти його не отримаєш. Ти так в цьому впевнений, зараз за готівкою зганяю. Так, де ж це воно у мене? Де ж це мій гаманець? Коротше, гаманця у мене немає, так що ви отримаєте звіздюлей.
Тоже один з найулюбленіших тих треків.
Хоп, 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 хоп.
Оп, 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 оп.
Є, ні!
Ні. <laughs> Як так?
Ось тобі і хоп.
Оп, опа. Отак от, отак от.
Опа, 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 опа.
Отак от.
Тейлз забрав мої кільця. Давай.
Ой!
Хоба, гоба, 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 гоба.
Засуджую себе. Оба.
Що?
Нічого. Засуджую себе жорстко.
Мене засуджуєте? За що?
Я себе засуджую, бо я сказав bad word на літеру N.
О.
<laughs>
Чо?
Я сказав погане слово на літеру N.
Стоп, чекай, до чого? Армстронг, ні, як ти міг? Це слово заборонене.
Nolion, заборонене слово. Ой, блін, я це сказав. Нє.
Ні.
Так, тікав, що ти мені скажеш? По вітру?
Та, вниз.
А я думав, що вона мене нахер послала.
Я можу.
Батутік. Батутік. Блін. Тому що я здохаю вічно.
Ви действительно лох.
Біжи по вітру, сказали мені. А по факту нахер послали.
Трансляція йде вже 40 хвилин.
Да, якщо виявиться, що нам треба було в місто, то це знаєш, про що буде говорити?
Про що?
Про те, що ми з тобою два дятла,
Ну да.
які не допетрили, куди їм треба йти. Да, нам треба було в місто. Бачиш цей закат? Опа. Мадмуазель. Вашому звіздюку відчим випадково не треба. А вам?
Блять!
Може, вам буде потрібен сильний і колючий чоловік. До речі, не бажаєте відвідати мої колючки?
То коли будемо завершувати?
Ну так що, мадмуазель? Та чекай, дай я зараз її поклею і, блін, можна буде завершувати, бо далі я не знаю, куди йти. Мадмуазель, ну давайте знайомитись.
Давайте знакомі.
Ах, мусорів викликати, значить, грозився.
<laughs> Да!
Ну, гаразд.
Мені цікаво, як мусора піймають надшвидкого їжака.
Пане, не бажаєте відвідать колючки в штанах?
Його можна взяти! Його якось можна взяти і викинути нахер.
Так, добре.
Все, доклеїлись. О.
Ти ж, сподіваюсь, ментів це викликати не будеш?
Бач, каже ні.
Ні? Ой, умніця!
І паста називається Загадка. <laughs>
Загадка.
<laughs> Розумієте?
А ну, розповідайте.
Отже, вчора ми з Назаром, Ноліоном вашим, отим мужчиною, крепко <laughs> світим. Якось.
Коротше, ми вчора з Сержу Ройзом, з цим от шматком хорошої людини, тестували, як це все діло буде виглядати на стрімі, цей Sonic Adventure, да?
Да.
От як воно буде виглядати, як воно буде там це по FPS це відчуватись, да? Ось, він скидає мені файл. Файл грузиться довго. Тому, щоб скоротати час, поки цей файл грузиться, я вирішив помучити його дитячими загадками. Да?
Да.
Коротше, я йому такий. Перша загадка поля чудес. Зачитую йому загадку, він на неї правильно відповідає, і так, 20 загадок підряд.
20 загадок поля чудес. Підряд, все правильно. Я такий вже, чуваче, а ви часом не гуглите відповіді?
11-та.
А він такий, ні, чуваче, якби б я гуглив би, то ви би чули б оце печатання моє.
Чувак, ти це. Ти задавав це питання на четвертій загадці, вроді би.
Оце на клавіатурі. Я такий.
І 11-та загадка була класна.
Да, на четвертій загадці. І ми продовжували. Я такий, зачитую йому загадку, він на неї правильно відповідає. Я такий, у, блін, та ти близький до автомобіля.
Чекай, чекай, і ще одна.
І тут дізнаюсь,
І тут загадка. Ні, чекай, чекай.
що...
Загадка про дівчинку з рожевими губами.
Ладно, була така загадка на першому етапі. Типу, губки рожеві, щось там, очі блакитні, а кучері жовті. 11-та загадка поля чудес. Що це, хто це?
Марія.
Він такий, Марія. Я такий, яка Марія? Ти зачекай, чекай. Губки, очі, золоті кучері, бля, в натурі Марія.
Бля, підходить.
А Марія ж, вона ж це ж персонаж який? Очі блакитні, кучері золоті.
Та. Нема.
В натурі Марія.
Але в натурі.
Come on.
Тільки в неї не кучері, а таке звичайне волосся.
Але все ж таки. Але все ж таки.
Повертаємось.
Я, значить, йому ці загадки зачитував, він на них правильно відповідав, хоча дитячі загадки влаштовані не таким чином, що доросла людина їх це не зможе відгадати.
Угу.
І тут я думаю, типу, оце мегамозг, на всі загадки правильно відповідає, ну прям, от прям видно, близький до автомобіля. І тут дізнається, що цей шматок хорошої і чесної людини весь
Часто в дужках.
цей час зачитував, поки я йому зачитував загадки, він мені зачитував відповіді. Тобто, розумієте, да? Я думаю, що він прям мегамозг, а то він, виявляється, на мої зачитання загадок зачитував мені відповіді на них.
Так, я йому висилаю той його скріншот. Навіть не скріншот, а типу, як воно називається, фотографію. Я йому кажу: "Чувак, не заходьте в Телеграм". Він зайшов. Його так бомбануло.
Да, ви ще цей обман ще транслювали, це ще транслювали іншій людині.
Твої. Та, вашій сестрі. <laughs>
Тобто, я вам зачитую загадку, а ви в цей час свою реакцію це скидаєте моїй сестрі.
Да. Я так з цього ржав, чоловіче. Я такий думаю, йо-моє, він.
А вас конкретно порвало.
Eggman's get it away. <laughs>
Куда, куда, куда? Пилососить, пилососить, пилососить.
Пилісосить уровень.
Приписка.
Пилососити, пилососити, пилососить.
От я, знаєш що? Я думав, я куплю.
Пилососить. Мені треба пилососить.
Знаєш, я. Чоловіче, знаєш, я думав, що я куплю FNAF 9. Ну, в Steam собі бібліотеку. Я глянув.
Не получилось, не фартануло.
Ні, я глянув то його, скільки вона коштує, такий. Я краще її куплю з офіційних джерел і безплатно. З неофіційних джерел і безплатно.
<laughs>
Ну, ви поняли, коротше.
Да, я зрозумів, я зрозумів.
Да. От Джон Сено, він прям класно себе.
Є, невразливість.
Да.
Тепер Супермен.
You're invincible.
Кільця. Давай. Погнали. Ти диви, ще обтрушується. Блін. Ха-ха, Тейлз, лох позорний. О, ти диви.
Да.
Знаєш цей прикол? Типа, о, тепленькая пошла.
Да. О.
А, гаряча, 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 я варюся. Ой, блін, а цей хер я довго мучився.
<laughs> Я ні.
Казіно. Да, раніше в франшизі були і казіки, а зараз нічого немає.
Пінбол є.
Ей! О, ні, хаос контроль. Ей, ні, ШЗХ ще не вийшов.
Я перданув!
Егман, ти жирний шматок лайна.
Хорошої людини. <laughs>
О, трясся, ну що ж це таке? Таке відчуття, наче мене в кільце драли.
Так і є.
Тейлз, ти продажна проститутка.
Так само, як і ти, Сонь.
Треба смарагди повернуть. Сонік, слухай, я принаймні хоч і смарагди отримав, а ти ніхіра не робиш, ти тільки бухаєш і куриш гашиш.